Рада вітати вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні хочу показати вам новинки до Великодня, багато посуду та декору. Якщо подобається відео, напишіть, будь ласка, коментар, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Набір чашок, дві штуки упаковка зі святковим декором сто шістдесят дев'ять. Коробочка металева для зберігання із кроликом сто шістдесят дев'ять. Ось така ще новиночка чашки із кроликами по сто сорок дев'ять, молочного відтінку і рожева. Таку показувала вам минулого разу за сто сорок дев'ять, біленька і жовта. Такі чашечки по сто дев'ятнадцять, рожева сто сорок дев'ять. Коробка металева для зберігання в такому ніжному відтінку сто сорок дев'ять. Формочки для морозива сто сорок дев'ять, шість штук упаковка. Кролики для солі та перцю двісті дев'ятнадцять. Ще ось такі привезли новиночки під яйце, дві підставки, сто шістдесят дев'ять за набір. Ось так виглядає мило. Це також набір для солі та перцю двісті дев'ятнадцять. Маслянки. Вони досить важкі, таке масивне скло, є кролик і курчатко. двісті сорок гривень кролик. Ця більша по розміру і буде дорожча триста сорок. Таця декоративна двісті дев'ятнадцять, такий кролик кольоровий, ціна його двісті сорок гривень. Підставки для яєць на п'ять штук двісті сорок. Гляньте, яка краса, скляна тарілочка і зверху є ось такі вушка зайчика прикривають. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ваші варіанти, що туди можна гарного покласти. Баночка для зберігання чотириста п'ятдесят дев'ять. Тарілочка скляна, кролик двісті дев'ятнадцять. Таця велика декоративна із невеличкими бортиками сто шістдесят дев'ять. Є ще така миска неглибока, по ній такі блискучі крапочки сто сорок дев'ять. Така тарілочка сто дев'ятнадцять. Десертна тарілочка біла у чорні смужки сто сорок дев'ять. Обідня тарілка сто вісімдесят дев'ять та супова сто шістдесят дев'ять. Красиве блюдо сто шістдесят дев'ять і ось такого великого розміру за двісті сорок. Набір для подачі на стіл двісті шістдесят дев'ять та двісті сорок гривень. Скляні тарілочки триста сорок. Коробочка дерев'яна для чаю двісті шістдесят дев'ять на шість відділень. Золотисті миски була в меншому розмірі. Ціна сто шістдесят дев'ять і зараз привезли ще більшого розміру.
двісті шістдесят дев'ять, триста сорок гривень пластикова таця обертова. Вкладка пластикова для столових приборів сто вісімдесят дев'ять. Хлібничка плетена сто шістдесят дев'ять. Блюдо скляне для великодніх яєць триста сорок гривень. Ємність для зберігання пасхальна з вушками. Ціна триста сорок. Такі баночки я вам показувала, є керамічні, усі по сто шістдесят дев'ять, гарно закриваються, більшого розміру двісті дев'ятнадцять. І з надписами це металеві для цукру, кави та чаю. Ціна така ж сама. Такі баночки кольорові по сто шістдесят дев'ять. Таці пластикові під тарілочку двісті дев'ятнадцять дві штуки. Тортівниця пластикова двісті шістдесят дев'ять. Не знаю правильно, як називається, в нас називали кльош для пляцків двісті шістдесят дев'ять двоповерховий. Хлібнички у трьох відтінках триста вісімдесят дев'ять, дошка сто шістдесят дев'ять, підставка для яєць сто шістдесят дев'ять, глечик для олії сто дев'ятнадцять, ємність скляна для зберігання з золотистими вушками сто шістдесят дев'ять менша та двісті дев'ятнадцять більша. Ось такі ще є рожеві вушка двісті дев'ятнадцять та білі кролики менша та більша сто шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять. Підставка декоративна для торту чи подачі чотириста п'ятдесят дев'ять, лопатка п'ятдесят дев'ять, лопатка та ніж двісті дев'ятнадцять, кільця для серветок на стіл сто сорок дев'ять, лійка сто сорок дев'ять металева, для салату дві ложки двісті дев'ятнадцять, ситечко для чаю сто сорок дев'ять, таке маленьке ситечко п'ятдесят дев'ять, глечик для води двісті шістдесят дев'ять, тарілочки весняні, така дуже симпатична з квіточками, десертна дев'яносто дев'ять, і є ще така мисочка за дев'яносто дев'ять також. З кроликом тарілочка сто шістдесят дев'ять. Новинки чашки, чашки по сто сорок дев'ять. Ще ось такі цікаві привезли, біленька у чорну смужку та жовта в білий горошок. Ціна такої чашки сто вісімдесят дев'ять гривень.
Новинки посуду для хлопчиків. Чашка сто сорок дев'ять, мисочка маленька сто сорок дев'ять і тарілочка. Теж таку вартість. Декоративна підставка під маленький тортик чи для подачі, можливо, фрукти або щось інше двісті шістдесят дев'ять. Жовтенька та рожева в одну ціну. Тарілка обідня сто сорок дев'ять, є ще така сама з гускою, також сто сорок дев'ять. Десертна сто дев'ятнадцять, чашечка сімдесят дев'ять, миска дев'яносто дев'ять, тарілка супова сто дев'ятнадцять. Рожеві чашки з песиками для діток сто сорок дев'ять, така яскрава сто шістдесят дев'ять, зелена з песиком сто вісімдесят дев'ять, кролики сто сорок дев'ять, ось такі ще є з квіточками милі чашки по сто шістдесят дев'ять, мисочка сто шістдесят дев'ять, котики також сто шістдесят дев'ять, коробочки для зберігання пластикові, мають декілька секцій, є рожева, блакитна і прозора сто шістдесят дев'ять. Великий термос із трубочкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така коробочка дитяча на три секції двісті шістдесят дев'ять. Поличка в дитячу кімнату підвісна двісті дев'ятнадцять. Коробка для серветок двісті дев'ятнадцять. Підставка під гаряче сто вісімдесят дев'ять. Ось такі ще милі коробочки є для зберігання. Це такий маленький буфетик двісті шістдесят дев'ять на три шухлядки. Динозаври сто сорок дев'ять дві штуки. Картина сто вісімдесят дев'ять. Дитяча іграшка єдинороги. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Коробка тканина для зберігання в квіточки сто вісімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять кошик плетений кольоровий. Поличка в дитячу кімнату п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий маленький буфетик, тумбочка на чотири шухлядки триста вісімдесят дев'ять. І є ще для хлопчика. Ціна така ж сама. Дуже вам дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво.